Нова Клаб. Мене звуть Андрій Анатолійович або просто Анатолійович, і ранком я розповідаю про те, що в голову взбреде, а вдень торгую автозапчастинами до Toyota, Mitsubishi, Nissan. В моєму житті є люди, яких я називаю ріднесенькими. Це люди, з якими я вчився в школі, однокласники то одногрупники з інституту. Відносини з ними відбудовувались роками. Але 2 роки тому з'явились люди, яких я теж можу назвати ріднесенькими. І скоїлося це на курсах на школі від Нової пошти. Нова пошта зібрала бажаючих підприємців абсолютно безкоштовно, винайняла найкращих спікерів, бізнес-спікерів країни. І ми декілька місяців вчилися. Не знаю, яким чином ця група людей природнім, естественним шляхом, але незважаючи на різний статус, різні статки, різне положення і в сім'ї, і в суспільстві, різний вік, умовно 30 або умовно 60, вони змогли стати для мене ріднесенькими. Більш того, один з моїх одногрупників, Ігор, він організував ком'юніті, яку назвав яке Нова Клаб. І кожної п'ятниці всі бажаючі зустрічаються. Зустрічаються не для того, щоб випити, перехилити келих вина або поїсти щось смачненького, погарцювати, хоча і це нам не чуждо всім. А для того, щоб відвідати бізнес інших, чому-небудь повчитися або чому-небудь порекомендувати цьому бізнесу. На свій превеликий сором, не знаю, чому я так роблю, не можу розповісти про свої почуття, але я жодного разу не ходив на це зібрання. В суботу буде річниця, 2 рочки. Я дуже їм вдячний за те, що вони наполегливо мене запрошують. І знову не знаю, чому я відмовився. Бажаю всім нам процвітання, щастя, любові і гарного, і прибуткового бізнесу, звісно. З товариською любов'ю з міста Ірпінь, чудовим ранком, всім добра.